У центрі міста Броди організували досить цікавий та пізнавальний майстер-клас. Докладніше у наступному відеосюжеті. У арт-студії Миколи Габи в місті Броди цього тижня було особливо гамірно. Замість звичного робочого ритму простір заповнили голоси дітей, запах вологого глиняного тіста і радісне передчуття творення. Саме тут відбувся майстер-клас із ліплення, який перетворився на маленьке свято фантазії та відкриттів. Діти старанно працювали за столами, де поруч із мокрими губками та дерев'яними паличками вже чекали шматочки свіжої глини. Хтось вирішив створити шкатулку для своїх найсекретніших скарбів, інші ліпили миски, як вони казали, для золота або для чогось дуже-дуже важливого. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.